Чому батьки не можуть вилікувати наркотичну, алкогольну або ігрову залежність своєї дитини? Залежність – це смертельна хвороба. Якщо в людини діагностують хворобу, то що вона робить? Вона йде до лікаря, до фахівця, до спеціаліста і вирішує цю проблему, бо самолікування може шкодити вашому здоров'ю. Так само треба діяти і тут. Треба звернутися за допомогою до фахівців. Але чому так? Бо переважають почуття, а не здоровий глузд у сім'ї, де з'явилась проблема залежності. Переважають почуття кохання, любові, турботи, заботи за свого залежного родича, за свою залежну дитину. А залежний, в свою чергу, через деякий час починає думати, що батьки створені лише для того, щоб вирішувати його проблеми, і більш в них немає ніяких задач. І ми маємо в ітозі проблему, котра тягнеться вже роками, де батьки кожного разу вірять, що це було останній раз, де кожного разу вирішують проблеми, закривають кредити і ще купа-купа всього. Для того, щоб це змінити, батькам також треба звернутися за консультацією, де їм буде пояснено, що і як треба собі змінювати, щоб ваша залежна дитина почала одужувати та змінювати своє життя.